Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина перша. Втеча з рідного дому. Розділ п'ятий. Суперечка. Високий жилавий чоловік, що майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Усе ж стримався, лише сказав: "Ні, вельможний пане, мені це не підходить". Якусь хвилю пан Кобильський розглядав гостя маленькими примруженими очицями. "Дурний ти, хлопче, — сказав нарешті, — а я тобі гарне діло пропоную, бо шаную рід твій і прадідів твоїх. Вони з моїми разом стояли під синіми водами. У якій битві стояли? Трьох ханів прогнали з нашої землі. А чого прогнали? Бо пліч-о-пліч стояли. І дід твій Митро разом з моїм пшеницю грекам розвозили. А тепер ти на мене звіром зиркаєш. Гадаєш, не знаю чому? Бо в мене он, пан повів рукою по світлиці, всього досталь. А в тебе стара свитка і шапка в дірках. Ото і всього. Тож я тобі діло пропоную, а ти... Негарне це діло, пане. Одна справа стежити за татарами і зовсім інша за своїм братом. І потім пан Переяславський староста дозволяє козакувати всім, хто того бажає. При згадці про переяславського старосту пан Кобильський ніби аж на зріст поменшив, бо хоч і сам був старостою, проте лише канівецьким, а канівецька земля була часткою Переяславської. І цей обідраний впертюх, цей лайдак ходить у переяславського старости в улюбленцях. Носиться той з ним, як з писаною торбою. Ще пак, кращий вивідник в землі Переяславської. А що, коли цей обідранець Швайка донесе до вух переяславського старости його, пана Кобильського, слова? Михайло Масло – людина гарячкувата, не встигнеш й озирнутися, як перестанеш бути паном. Тому якомога спокійніше пан Кобильський додав: "Та я що? Я ж не проти здобичництва, а я кажу про десяту частку, яку той здобичник має сплачувати. А хто перевірить, яка вона? Може, десята, а може, сота. Ото я тобі скажу. Дай мені знати, хто де промишляє, а далі то вже не твоя справа. І тебе не обділю. Бо ж сам поглянь, у чому ходиш. Ну то як? Ні, пане, те, що ви називаєте поміччю, я називаю зрадою. Зрадою? Заревів пан Кобильський. Це ти мені кажеш? Ти нігтя мого не вартий. Він вихопив шаблю, що була при поясі, і замахнувся на гостя. Проте той уже чекав цього. Зблиснули дві блискавки, почувся дзенькіт криці, А через мить шабля пана Кобильського вирвалася з рук. Заспокойтеся, пане, посміхнувся Швайка. Я скажу вам лише те, що мушу сказати. Готуйтеся до татарського нападу, а про все інше я вас не чув, і ви мене не бачили. Він круто повернувся і вийшов зі світлиці. Пся крев, лайнувся пан Кобильський. Бидло, лайдак. Ну, стривай, і визирнув у вікно. Тишкевича, швидше. За якусь хвилину перед ним стояв опасистий молодик з чіпкими очицями. Слухаю ясновельможого пана, догідливо сказав він. Пан Кобильський ще й досі не міг заспокоїтися. Бидло, повторював він, бігаючи по світлиці. Нараз зупинився перед Тишкевичем і запитав: Чув? Що, прошу пана, здивувався той, ніби й не стояв хвилину тому під дверима і не вслухався в кожне слово. Що пан має на увазі? Пан Кобильський полегшено зітхнув. Та то є так. Ти запам'ятав того хлопа, який тільки-но вийшов? Еге ж, ваш мость, бридке бидло, так і проситься на палю. На палю не треба. А куди він подався? Схоже, у бік Воронівки, проше пана. Ага, мабуть, за сулу зібрався. То ти от що. На палю, кажу, не треба, а... Він провів ребром долоні по горлянці. Тільки не тут, а десь подалі. Зрозумів? Зрозумів, ваша вельможність, виструнчився Тишкевич. Перехопимо під Мохначем. Він дорогою, а ми навпростець. Під Мохначем то й під Мохначем. Тільки візьми жовнірів зо п'ять, бо то такий хлоп, що просто так до рук не дасться. Не турбуйтеся, ваш мость. Тишкевич крутнувся біля порогу і щез, мов би його й не було. А за хвилину знадвору пролунав шалений дріб копит. Швайка без поспіху їхав лісовою дорогою. Він ще й дотепер клекотав гнівом. Ну й негідник цей пан Кобильський, ну й глитай. Мало того, що свої села обдирав, мов липку, так ще й хлопців-козаків йому видавай. І як же хитро повів, наші предки давали від куша татарам, тож і ми повинні триматися разом. Ти, Пилипе, видавай хлопців, а я й грабуватиму. Швайка не втримався і сплюнув убік. Найгірше було те, що їхні прадіди таки й справді разом билися під синіми водами майже 130 років тому, а діди возили морем українську пшеницю від Очакова та Коцюбієва аж у грецькі краї. А от батьки розійшлися. Батько цього Кобильського, тоді ще Самко Кобильчак, подався до Литви чи Польщі і повернувся звідтіля вже паном з грамотою на кілька селищ, і син його шляхом пішов. А він, Пилип, свого батька майже не пам'ятає.
Загинув батько. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом з нею. Швайка все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. Он там його хата була, за Воронівською кам'яною горою. Була та загула. І тепер його хатою став увесь білий світ, від Канева до Кафи, від Переяслава до Хаджибея. Зненацька швидше відчув, ніж зауважив попереду чиюсь присутність. Завмер і довго наслухав глуху ніч. Очі майже нічого не бачили, а серце підказувало – є щось. Шкода, не взяв з собою вірного Барвінка. Гадав, що на своїй землі небезпеки для нього немає. Що ж, це йому наука на майбутнє. Швайка звернув у нетрі і спішився. Тримаючи вітрика на поводі, обережно рушив паралельно до лісової дороги. Через сотню кроків почув, як тріснула гілка під чиїмись ногами. Очі, що призвичаїлися бачити дещо і в такій темряві, розгледіли край дороги кілька кінних постатей. Рука мимоволі потяглася до лука. Що потрібно цим нічним зайдам? На кого вони чатують? Один із них тихо кашлянув у рукав, тоді сказав: щось ніби їхало, чи, може, здалося? І знову мовчанка, довга, тривожна. Де той клятий Швайка? Знову подав голос той, хто кашлянув. Може, подався іншою дорогою? Помовч, порадив інший і цвикнув зубом. І чого це наш пан на нього так з'ївся? Запитав третій. Заткніть пащека, пся крев, сердито прошипів той, хто перед цим цвикнув зубом. І ні пари з вуст, бо коли не порішимо того хлопця, то краще панові на очі не потикатися. Швайка зціпив зуби. Он воно що. Не вибачив йому пан Кобильський, вирішив помститися. Що ж, цього й треба було чекати. Якби це були татари, Швайка ні миті не гаяв би. Навіть звідсіля, не з'являючись їм на очі, можна було б покласти усіх п'ятьох. Проте перед ним були не татари. Свої, єдинокровні брати чатували на нього. Швайка зітхнув. Потому описав широку дугу і вийшов на дорогу далеко, за засідкою. Чекайте, хлопці, чекайте, з сумною посмішкою подумав він. Не минути вам канчуків пана Кобильського.
Розділ шостий. Пастухи. Грицик випасав худобу не сам. Крім нього було ще троє дідів-пастухів. Зазвичай, коли худоба лягала на відпочинок, діди збиралися до гурту, і тоді починалися такі балачки, що Грицикові аж дух перехоплювало. Про що тільки діди не гомоніли? І про свої битви з татарами, бо хто ж з воронівців не бився з ними, навіть коли жили більш-менш мирно. І про козакування, і про нечисту силу, яку діди бачили на власні очі. Або ж дід Микола почне балакати по-татарському, а Грицик повторює за ним. Дід знає татарську майже як справжній татарин, бо цілих 5 років пробув у них у полоні. Але так було не щодня. Все залежало від бугая Петрика. Взагалі, бугай терпів дідів і навіть інколи слухався їх. Проте часом на Петрика находило таке, що бідні діди рятувалися від нього на деревах і сиділи там тихо, мов горлички, доки бугай сам по собі не втихомириться. За Грициком же Петрик бігав, мов цуценятко, навіть коли лютував. От і сьогодні Петрик був у кепському гуморі. Тож мудрі діди вирішили, що Грицик, а з ними Петрик, повинні триматися подалі від їхнього гурту. Вже роки не ті, щоб стрибати по деревах, пояснив Грицикові дід Микола. То ти, хлопче, забирай своє страховидло та погуляй десь, поки воно не втихомириться. Тож тепер Грицик сидів осторонь і з нічев'я майстрував калинову сопілку. Одну собі, а іншу своєму найліпшому приятелеві Санькові. Взагалі, воронівські хлопці ставилися до Санька трохи насторожено. І було за що. То посеред якоїсь гри Санько раптом відійде від гурту, усядеться десь на горбку і ніби починає до чогось прислухатися. Або ні сіло, ні впало візьме та й скаже: «За городищем телиця в болото залізло». Хлопці туди, а воно й справді так. Ще Санька вважали маминим синочком, бо тітка Мокрина його й на крок не відпускала від себе. Та Грицикові до того байдуже. Головне, Санько вірний товариш і ділиться чим може. То окрайцем хліба, то шматком сала. І тітка Мокрина теж добре ставиться до нього, Грицика. Он позавчора обідом нагодувала і штанцята пообіцяла справити. Було тихо, віяв теплий вітерець. Неподалік прогулювався Петрик і то скубав траву, то глухо й коротко на когось ревів. А діди сиділи на пагорбі і про щось розмовляли.
Зненацька вони грудками схопилися з пагорба і почимчикували до коней, що паслися в кущах на узліссі. Ви куди? – підхопився Грицик. Здається, пан Кобильський їде, відказав дід Микола і хльоснув свого старого коня, що вже й бігати розучився. То ти, синку, побудь тут замість нас. Може, тебе Петрик врятує. Коли наїжджав пан Кобильський, дідам часто діставалось канчуком по спині. То погано, мовляв, випасають панську худобу, то не там поять, то ще щось. Спочатку за лісом здійнялась курява. Незабаром з неї випірнуло десятків зо два вершників. Попереду в пишних одежах їхав пан Кобильський. Пан, як і Петрик, був сьогодні не в гуморі. Усе сопів, супився і зиркав на свою челядь так, що та мимоволі щулилась. А Тишкевич узагалі побоювався зайвий раз потикатися своєму панові на очі. Тож їхав позаду. Пан Кобильський не просто так вибрався на прогулянку по своїх землях. Коли вже той клятий Швайка твердить, що прийдуть татари, то вони таки прийдуть. Швайка ще не разу не помилявся. А від татар потрібно якось боронитися. Тому пан Кобильський вирішив зібрати до свого обійстя якомога більше дорослих хлопів, котрі ще не встигли податися в дніпровські плавні, а заодно й запастися провіантом, бо хто ж його знає, як чинитимуть татари цього літа. Може, пройдуть повз його канівецьке городище, а може, й обложать його, аж доки переяславський староста не збере свого війська. А годуватися чимось же треба. Про те, що довколишнім селам теж потрібно якось боронитися і годуватися, пан Кобильський думав менш за все. То вже їхній хлопський клопіт. Та й братиме він же не всіх чоловіків, а лише дорослих хлопців. А ще пана Кобильського непокоїло те, що без його нагляду лишалися лайдаки, котрі подалися козакувати, бо йому мала належати десята частка їхньої здобичі. А хто це може вирахувати, крім нього самого? Проте сам він не поїде у плавні ні за що. Тож треба туди послати когось зі своїх челядників, коли вже той клятий Швайка відмовився. А з самим Швайкою він ще зустрінеться. За закрутом дороги виднілися пишні присульські луки. Найближче пасся гурт первісток. Обличчя Кобильського проясніло. Гарні телички, вгодовані, жваві, і всі до одної належать йому.
Слуги одразу помітили панову посмішку. Хтось полестив: "Гарна, ой гарна у нашого пана худобина буде". "Худобина то гарна, – втрутився інший, – але ти краще на бугая поглянь. Не бугай, а справжній Вельзевул. Хіба що дим з ніздрів не валить. Від такого і сам король не відмовився б". Пан Кобильський задоволено покрутив рудого вуса. А тож, від такого бугая і сам король не відмовився б. Пас череду хлопчина років 13. Він стояв поряд з бугаєм і без особливого побоювання розглядав вершників. "Гей, ти! – вигукнув пан Кобильський, – а підійди-но сюди. "Не можу, – відказав хлопчина, – Петрик сьогодні дуже лютий. І тут з задніх лав вихопився Тишкевич. "Як ти смієш, негіднику, перечити панові? Ти чув, що він велів?" Підняв нагайку і вчвал пустив коня. Та не проїхав він і 10 кроків, як бугай виступив уперед і ревнув так, що Тишкевич і не счувся, як його кінь опинився на старому місці. Пан Кобильський гучно зареготав. Йому вже розповідали, як Петрик заганяв на дерева дідів-пастухів. А ще казали, буцімто Петрик слухається лише одного хлопця. Тільки той може і заспокоїти його, і, мов пса, нацькувати на будь-кого. "Оце охоронець, – відсміявшись, сказав пан Кобильський. Не те, що ви, – і він презирливо махнув рукою на своїх слуг. "Як тебе звати? – звернувся пан до хлопця. "Грицик, – сказав той. "Гаразд, – сказав пан Кобильський. Коли заберу Петрика до свого двору, прийдеш разом із ним. А де ж інші? Що, нашкодили й бояться на очі з'явитися?" "Та ні, – заперечив Грицик. З того боку вони. Стережуть, аби якась телиця у болото не залізла. "Ну, пасіть, – дозволив пан Кобильський. Тільки ж дивіться мені. І про всяк випадок погрозив Грицикові канчуком. Тоді повернув коня до діброви, за якою мала бути Воронівка. Тільки-но вершники щезли у видолинку, як старі пастухи випірнули, немов з-під землі. "Ти диви, – здивовано прошамкав дід Микола. Оборонив таки Петрик малого. А що той пан сказав?" "Та нічого такого не сказав, – відповів Грицик. Питав тільки, куди ви щезли. "Ну, а ти?" "А я сказав, що ви стережете череду з того боку, аби якась телиця не залізла в болото. А там же ніякого болота і немає". "Молодець, – похвалив його дід Микола. "Діду, то я побіжу до села, – попрохав Грицик. Подивлюсь, чого вони приїхали. "Біжи, біжи, – згодився дід.
Та й нам потім розкаже, з чим пан зволили приїхати. Може, щось гарне привезли, висловив здогад другий дід Микита. Тримай кишені ширше, засумнівався дід Микола. Коли це ти бачив, аби він з добром приїхав? Ні, то був би хто завгодно, лише не пан Кобильський.